Пошукуємо Дмитра Лєпкіна. У квітні йому має виповнитися 13 років. Хлопець мешкав на Лівобережжі Херсонщини у селі Ювілейне і зник у лютому 23-го року. За весь цей час про Дмитра не було жодної звістки, де він може перебувати зараз, ніхто не знає. Саме тому важлива ваша допомога. Уважно подивіться на фото та запам'ятайте обличчя Дмитра Лєпкіна. Якщо вам відома будь-яка інформація про нього, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію за коротким номером 116 шістнадцять Нагадаю, що дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає мобільного зв'язку, пишіть у чат бот служби розшуку дітей в телеграмі. Повірте, навіть невеличка зачіпка може стати дуже важливою. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 17-річного Сергія Самойлова. Він зник на Донеччині у місті Маріуполі. Його мама розповіла, що у перший же день війни життя у місті стало нестерпним. і З кожною годиною ситуація стрімко погіршувалась. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя. Інтерне. воды не было. Нам даже мы пили воду техническую, с технической. Потом только уже на полиции, ну, все потравились от, от, вся семья. Он, не пить не мог. И, и, кушать нам, честно говоря, совсем было очень тяжело. Магазины все были разграблены. Никакого подвоза, ничего. Ну, мы просто чисто, чисто сидели и есть хотели. Попри всі жахіття, найбільше турбувало тоді ще 15-річного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя. Він украївся комп'ютерами, програм ізучав, здавав сервера. І почему він, собственно, і уходив з дому, що вдома вже не було ні зв'язку, ні інтернету, зрозуміло, там ні в водою вже проблеми з їдою були. Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно 200 кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалась залишати дім. Відтак Сергій пішов в самотужки. Це произошло 6 марта, 4 часа вечора. Ми з бабушкою його не відпускали, тому що дуже стріляли вокруг. Ну і чесно сказать, нам уже тогда совсем було нічого кушать пити. І... Дуже страшно було. Він взяв з собою рюкзак, в ньому був комп'ютер. Одягся так, як молодь одевает. Говорю, Сережа давайте я думала, он походит вокруг дома и вернется. И Сережка вышел из дому, И уже когда он ушел, я уже поняла, что мы с бабой натворили, не удержали его. Наразі відомо лише одне: до покровська Сергій так і не дістався. Додому хлопець також не повернувся, і де він зараз ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе у Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти Сергія. Зокрема, звернувся і до офісу омбудсмена. Я так понял, что зрозумів, що хочуть зв'язатися з тією стороною, і вияснити, але є информация на той стороне, стороні, що много виводилось дітей на російську територію в той момент. Можливо, хлопця вивезли до Росії, але не виключено, що він і досі перебуває десь на Донеччині. Тому я звертаюся до жителів тимчасово окупованої території, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Якщо хтось знає, де може перебувати Сергій, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 116.30. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок і немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua